Добрий вечір, Дніпро, Дніпряни. Робимо з вами розклад по безпеці на двадцять сьоме серпня. Місто Дніпро. Дивимося, чи загрожують нам ракети або шахеди, чи є загроза мирним людям. Ну, поки не бачу я нічого на двадцять сьоме. Будемо дивитись в кінці більш детально. Так, Самар, двадцять сьоме серпня, чи є загроза ракетного або шахедного удару. Тут дуже обережно. У вас шахедна атака падає. Там, де люди в формі. Мабуть, щось хтось травмується, бо карти дуже обережно там, де люди в формі. Падають шахеди. Кам'янське. двадцять сьоме серпня, загроза ракет або шахедів. Кам'янське. Дуже-дуже прям скоро у вас пада прильот. Будьте обережні. Павлоград. Не бачу нічого поганого на місто Павлоград. Запоріжжя.
Ой, вам ракети падають знову Запоріжжя. Їх збивають. У вас загроза йде жилого будинку, там, де сім'ї будуть відпочивати. Загроза від ракет, будьте обережні, уважні. Дивимось Дніпро, двадцять сьоме серпня. Чи є загроза ракет або шахедів? Так, тут у нас шахеди падають. Шахеди, пада прильот шахедний. Люди, люди можуть від уламків постраждати. двадцять сьоме Дніпро. двадцять сьоме серпня, місто Дніпро. Шахеди падають, шахеди. Хлопці будуть працювати, будемо молитися і захищати свої домівки. Будемо надіятися, що їх позбивають на межах міста.